Президент Зеленський відреагував на відео, на якому росіяни стратили українського військовополоненого. Давайте почуємо.
Це відео страти українського полоненого світ повинен бачити. Це відео Росії, якою вона є. Що це за істоти? Для них немає людей. Син, брат, чоловік, чиясь дитина. Це відео Росії, яка намагається зробити саме це новою нормою. Таку звичку знищувати життя. Це не випадковість, це не епізод. Так було раніше, так було в Бучі тисячі разів.
Служба безпеки України розпочала досудове розслідування щодо відео, де росіяни катують українського військового та відрізають йому голову. Відео з'явилося у мережі вчора ввечері. Ми знайдемо цих нелюдів. Якщо треба буде, дістанемо всюди, де б вони не були, з-під землі чи з того світу, але за скоєне вони точно понесуть покарання, сказав голова СБУ Василь Малюк. У мережі з'явилося відео катування і страти українського полоненого. Американське видання CNN пише, що таких відео є два. Одне було знято влітку, оскільки багато зелені навколо, а інше опублікували 8 квітня.
Кожен повинен реагувати. Кожен лідер. Не чекати, що це забудеться, що пройде час. Ми нічого не збираємося забувати. І прощати вбивцям. Законна відповідальність буде за все. Потрібен програш терору. Ніхто не зрозуміє, якщо лідери не зреагують. Зараз треба діяти. І нам в Україні максимально зосередитись на фронті, максимально допомагати, гнати окупанта з нашої землі. Головна мета – перемогти. Головна мета Україні – міцність, щоб перемогти. Розгром окупанту, вироки вбивцям, трибунал державі злу. Вічна пам'ять кожній людині, чиє життя забрав цей російський терор. Слава усім, хто б'ється проти цього зла. Слава Україні!
Як повідомляв Обозреватель, 6 березня цього року в мережі з'явилося відео, на якому російські так звані військові, а точніше терористи, на камеру розстріляли українського полоненого за слова «Слава Україні!». Артем Каня, редакція «Обозреватель».